Вітаю, друзі! Отже, пенсійна реформа. Нам зараз, власне, нав'язують нову пенсійну реформу. Давайте поговоримо про те, якою вона буде і які проблеми буде мати. Але за одну хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар і поставте вподобайки для того, щоб знати більше, а найголовніше – знати правду. В Мінсоцполітики представили план повного реформування пенсійної системи. Зокрема, обов'язкового накопичувального рівня, який має запрацювати з 1 січня 2026 року. Однак механізм його реалізації залишається незрозумілим не для фахівців, не для людей. А експерти вже мають питання до нової пенсійної системи. Головна ідея реформи – створення державного накопичувального пенсійного фонду та мережі недержавних пенсійних фондів, які керуватимуть коштами майбутніх пенсіонерів. Але чи готова ця інфраструктура до такого, власне, виклику? За даними за 2025 рік, в Україні функціонує близько 60 недержавних пенсійних фондів. Проте їхня ефективність викликає абсолютні сумніви. Прибутковість більшості з них не перевищує рівень інфляції, а відсутність жорсткого контролю призводить до зловживань та фінансових, власне, ризиків. Отже, говоримо про проблеми. Проблема номер один – відсутність відповідальності засновників. На сьогодні засновники недержавних пенсійних фондів не несуть майнової відповідальності за їхню роботу. Це означає, що у разі фінансових проблем ніхто не компенсує вклад вкладника. Вже були випадки, коли засновники просто самоусувалися, залишаючи фонд без управління, що призводило до його, власне, банкрутства. Проблема номер два. Невизначені зобов'язання та відсутність контролю.
Фідуціарні обов'язки органів управління недержавних пенсійних фондів залишаються розмитими, а наглядові ради підпорядковані засновникам, що створює умови для виведення активів. Зібрали бабки, вивели і все. В результаті замість захисту інтересів вкладників члени рад фондів стають інструментом у руках інвесторів. Проблема номер 3. Застаріла система керування. Законодавча база недержавного пенсійного забезпечення не поновлювалась з 2003 року. 2003, тобто 22 роки. З того часу в Європейському Союзі діють нові принципи корпоративного управління, які Україна має імплементувати. Однак жодних кроків в цьому напрямку поки що не зроблено. На тлі цих проблем пенсійна реформа може не покращити рівень життя громадян, а лише створити ще одну сферу можливих зловживань. Якщо систему буде запущено без належного контролю, то мільярди гривень майбутніх пенсіонерів можуть опинитись в руках структур, які не мають реальної відповідальності перед вкладниками. Друзі, уважно слідкуйте, куди йдуть ваші кошти, в тому числі й пенсійні. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.